Вправа тисяча сто дев'яносто сім. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас мінус чотири ікс дорівнює вісім і п'ять ікс мінус два ігрек дорівнює чотири. З першого рівняння системи давайте знайдемо, чому дорівнює х. Для цього обидві частини рівняння поділимо на мінус чотири. Ну що ж, що ж тоді ми отримаємо? Записуємо, що у нас буде така система: мінус чотири ікс ділимо на мінус чотири, це буде х дорівнює. Тоді праву частину вісім ми ділимо на мінус чотири. Так? Ну, а друге рівняння п'ять ікс відняти два ігрек дорівнює чотири, записуємо без змін. Добре, як тоді запишеться перше рівняння вісім, що ділиться на мінус чотири, це мінус два. То ми отримуємо, що у нас х дорівнює мінус два, а друге рівняння п'ять ікс мінус два ігрек дорівнює чотири. Чудово. Ну що ж, зараз ми дізналися, чому дорівнює х, і методом підстановки можна підставити в друге рівняння замість х мінус два. То ми записуємо тоді, що п'ять, що множиться. Замість х пишемо мінус два. Так, відняти два ігрек, це дорівнює чотири. Є? п'ять помножити на мінус два, це буде мінус десять. То мінус десять відняти два ігрек, це дорівнює чотири. Переносимо мінус десять через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що мінус два ігрек дорівнює. Отже, було чотири справа, зліва було мінус десять, справа буде плюс десять. Є? Ну що ж, як нам знайти зараз y? Пишемо, що мінус два ігрек мінус два ігрек дорівнює чотири додати десять, це буде чотирнадцять. Є? То знаходимо тоді y. Для цього обидві частини рівняння ділимо на мінус два. Мінус два ігрек поділити на мінус два, це буде y дорівнює і чотирнадцять тоді ми ділимо на мінус два. То y тоді дорівнює чотирнадцять поділити на мінус два, це буде мінус сім. Є? Ну що ж, ми отримали, що розв'язком нашого рівняння є число х дорівнює мінус два і y дорівнює мінус сім. Ці числа є розв'язком і першого, і другого рівняння, отже, вони є розв'язком і системи цих рівнянь. Переходимо до другого завдання: y дорівнює х плюс п'ять і друге рівняння сім ікс плюс три ігрек дорівнює мінус п'ять. Ну що ж, методом підстановки в друге рівняння замість y підставляємо х плюс п'ять. Тоді отримаємо, записуємо, що сім ікс Плюс три, що множиться, а замість y пишемо х плюс п'ять, це з першого рівняння. І це має дорівнювати мінус п'ять. Є? Ну що ж, вийде сім ікс. Тоді плюс три, що множиться на х, це буде плюс три ікс. Далі три, що множиться на п'ять, це буде п'ятнадцять. Пишемо плюс п'ятнадцять. Це якщо розкрити дужки. Це дорівнює мінус п'ять. Є? Зводимо подібні доданки. сім ікс плюс три ікс. Разом буде десять ікс. То ми записуємо, що десять ікс залишається плюс п'ятнадцять дорівнює мінус п'ять. Переносимо плюс п'ятнадцять через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що десять ікс дорівнює мінус п'ять. Справа, зліва було плюс п'ятнадцять, справа буде мінус п'ятнадцять. То десять ікс дорівнює мінус п'ять відняти п'ятнадцять, це буде мінус двадцять. Є? Знаходимо тоді х невідомий множник. Або ділимо обидві частини рівняння на десять. десять ікс поділити на десять, це буде просто х дорівнює і мінус двадцять, тоді ми також ділимо на десять. Х тоді в нас дорівнює, це буде мінус двадцять поділити на десять, це буде два. Отже, х мінус дорівнює мінус два є тоді розв'язком другого рівняння. А з першого рівняння y дорівнює х плюс п'ять легко знайти y. Ну що ж, записуємо, що y у нас дорівнює. Так. Х плюс п'ять, замість х пишемо мінус два, пишемо мінус два плюс п'ять. І пишемо, що y дорівнює. Це п'ять підняти два, це буде три. Є? Ну що ж, ми отримали, що розв'язком і першого, і другого рівняння є пара чисел мінус два та три. Отже, вони є розв'язком і системи цих рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть розв'язок системи рівнянь ми знайшли в першому завданні. Розв'язком є х дорівнює мінус два і y дорівнює мінус сім. А в другому завданні розв'язком є х дорівнює мінус два, а y дорівнює три. Є. Ну що ж, ось таке звичайне завдання на розв'язування системи рівнянь методом підстановки. На цьому вправу завершено.